Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо торт «П'яна вишня». Точніше почнемо сьогодні, а закінчимо завтра. Для цього нам потрібно вишня, горілка, борошно, цукор, вершкове масло, какао, амоній, яйця, ванілін, сметана. Беремо вишню, заливаємо горілкою, перемішуємо, накриваємо чимось та залишаємо настоюватись до завтра. В чашу міксера вбиваємо яйця. Додаємо дрібку солі, ванілін та поступово додаємо цукор. Збиваємо до білої пишної маси. В сметану додаємо амоній, перемішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло, але не гаряче. Перемішуємо та додаємо до взбитої яєчної маси. І ще перемішуємо. Просіємо какао і борошно. Перемішуємо та додаємо в яєчну сметанну масу. Щоб борошно з какао не розліталося, спочатку перемішаємо лопаткою. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Виливаємо тісто у форму. Трошки покрутить, щоб розрівнялося, та накриваємо фольгою. Ставимо в духовку на 180 градусів. Минуло 40 хвилин, знімаємо фольгу та залишаємо ще випікатися на 40 хвилин. Перевіряємо готовність, паличка має бути сухою. Залишаємо його відпочити на 10 хвилин, а потім будемо діставати з форми. Дістаємо з форми та кладемо на решітку для охолоджування. Залишаємо до повного охолодження. Наш коржик охолов, заматуємо його в плівку і ставимо до завтра в холодильник. Ну що, починаємо збирати тортик. На цьому етапі нам потрібно коржик, заспиртовані вишні, згущене молоко, масло. В цьому рецепті не важливо, чи у вас коржик вийшов гарненький або ні. У мене вийшов такий, але ми його розріжемо та зробимо гарненьким. Розрізаємо на коржі.
І ще один. Кладемо масло в чашу міксера та збиваємо до пишності. Додаємо згущене молоко до масла. Для того, щоб крем був однорідний, треба, щоб всі продукти були кімнатної температури. Збиваємо масло зі згущеним молоком. Беремо ту частину від коржика, яка залишилась, і кришимо на маленькі шматочки та кидаємо в крем. Віджимаємо заспиртовану вишню і кладемо в чашу. Тепер все добре перемішаємо. Пересиплю в більшу миску, щоб було зручніше. Ну, зовсім інша справа. Беремо підставку або тарілку для торта, потім форму, в якій ви запікали. Обматуємо плівкою, але це для зручності. Це не обов'язково. Кладемо коржик та просочуємо соком проспиртованих вишень. Викладаємо всю масу зверху на перший коржик. Рівномірно розподіляємо та трошки утрамбовуємо. Накриваємо другим коржиком та просочуємо. Знову ж таки просочуємо соком проспиртованої вишні. Залишаємо торт настоюватись та просочуватись на 6 годин або на ніч. Готуємо крем для торта. Для цього нам потрібно молочний шоколад, вершкове масло та вершки. На паровій бані розтоплюємо молочний шоколад.
Шоколад постійно помішуємо, не залишаємо його без нагляду. Відставляємо в сторонку, щоб він охолов до кімнатної температури. Беремо масло, кидаємо в чашу блендера. Масло має бути теж кімнатної температури. Вбиваємо масло, воно має перетворитись на білу пишну масу. Я думаю, достатньо, але шоколад у мене ще теплий, тому почекаю. Додаємо шоколад до масла. Потрібно гарненько все зібрати зі стіночок та перемішати. Ставимо в холодильник масло з шоколадом на 10 хвилин. Постояв 10 хвилин в холодильник і тепер гарненько збиваємо. Крем став пухкеньким та побілів. Тепер додаємо вершки та все добре збиваємо. Щоб крем був рівномірний, не забуваємо зішкрабувати зі стінок. І ще раз добре збиваємо. Цей крем не потрібно додатково охолоджувати. Будемо одразу покривати торт. Знімаємо кільце з торту. Ось так от він виглядає всередині. Цей торт можна полити шоколадною глазур'ю та їсти. Але я готую на день народження брата, тому я буду покривати його кремом. Кладемо крем на торт та будемо вирівнювати. Обмазуємо кремом верх і боки торта. Гарненько промазуємо знизу. Тепер беремо шпатель та гарненько вирівнюємо тортик. Легенько прогладжуємо зверху. Підправимо краєчки. Акуратно витираємо все, що ми вимазали, паперовим рушничком. Я хочу зробити шоколадні пучоки. Тому розтоплюю шоколад на паровій бані. У мене тут і чорний, і молочний шоколад. Dark chocolate, milk chocolate. Шоколад розтопився, тепер додаємо 1 столову ложку олії.
Гарненько перемішуємо. Переливаємо шоколад в кондитерський пакет. Кондитерський пакет це не обов'язково, можна звичайний. Якщо шоколад гаряченький, як у мене, то зачекайте. Хай трошки шоколад охолоне, щоб не розтав і торт, і крем. Обрізаємо кутик і робимо патьоки шоколаду. Залишки крему перекладаємо в кондитерський пакетик. Трошки продавлюємо крем, щоб воно здавилося та вийшло повітря. Робимо невеличкі квіточки. У мене є ще коктейльні вишні, які якраз підходять до нашого тортика. Викладемо на сіточку, щоб вони стекли. Викладаємо на наші квіточки. Та вставляємо топер. Ось така краса у мене вийшла. Сьогодні я вперше прикрашала торт. І я вважаю, що я зробила його красивим. Тому не бійтеся його самі прикрашати навіть в перший раз. У вас все вийде, якщо в себе вірити. Всім смачного, па-па!